Всім привіт! Вітаю на каналі. Давно не бачились, як то кажуть. До вашої уваги пристрій для нічної ловлі від нашої команди, а саме лазери. Так сказати, лазерні приціли. Що вони собою являють? Даний пристрій складається, власне, з самого лазера, який має металевий корпус і зручну кнопку для вмикання. Може так включу, вмикну верніше. Даний лазер дає чіткий тонкий промінь, який добре, гарно видно вночі. Це дуже важливо, як на мене. Сам лазер кріпиться на кронштейн та надійно затискається. Кронштейн має регулювання по всіх площинах, який зручно та надійно фіксується і вкручується в платформу. Зараз покажемо, як рухається в нас кронштейн. От є така металева, так сказати, три де голова. І можна в будь-яких напрямках направити і зафіксувати даний лазер. Легким рухом руки, раз, і все, вже він зафіксований. Лазер кріпиться на кронштейн, це ми вже сказали. І цей кронштейн вкручується в платформу. Ось така от платформа. Платформа виконана з металу, а саме алюміній, і покрита порошковою фарбою, яка стійка до стирання і дуже тяжко її пошкодити. Ну, відповідно, у нас феншуй, щоб все було гарно виглядало, щоб фарба не здиралася, відповідно, ми її пофарбували порошковою фарбою. Так от, в цю платформу вкручується цей кронштейн, і ця вся конструкція фіксується сигналізатором клювання. Також в комплект входять штормові кілочки, теж металеві. Вони можна без них, можна з ними, як кому зручно. Ми спробували, нам сподобалось, коли, наприклад, бокові, бокові клювання особливо є, коли досить сильно затягнутий фрикціон, і щоб не зірвало палку з родпода, то кілочки в даному випадку досить допомагають. Ну і виходить у нас така от компактна, зручна конструкція, яка надійна, досить зручна.
Отак воно все в зборі виглядає. Ще покажу окремо платформу. Платформа металева. Так от, дехто запитає, чому ми вирішили розміщати даний лазер саме під сигналізатором. На нашу думку, лазер знаходиться найближче до закинутого вудилища та ліски, і можна виставити лазер так, що він відтворює напрямок закиду. Відповідно, можна, ми робимо так, що лазер спрямовується вздовж або паралельно ліски. Також скажемо, що дані лазера поставляються в такі от, такому чохлі, ударостійкому, ударостійкому, досить зручному. Сюди поміщається е, від двох до трьох комплектів. Е, на чотири вудилища, якщо брати, то коробочка, сам чохол трошки більше. Ну все якось так, я думаю, зрозуміло, коротко. Так що всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал, хто ще не підписаний. Поставити пальчики догори. І до зустрічі на водоймах.